Міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус дав пресконференцію для журналістів з приводу святкування Дня міста, Дня Перемоги та Дня Матері. На ці заходи з міського бюджету передбачено 400 тисяч гривень.
Як наголосив голова, участь у святкуваннях підтвердили представники Росії, Австрії, Польщі, Грузії, Чехії, Румунії. Перелік заходів, які будуть відбуватися в місті в ці святкові дні, дуже довгий. Це близько сотні культурно-мистецьких і спортивних розваг.
В нашому календарі є дуже багато різних дат, свят, професійних, релігійних, державних, але в кожного міста є свій день. Такий день міста Івано-Франківська 7 травня. Тому заплановано проведення дуже великої кількості заходів за участю управлінь культури, освіти, економічно-інтеграційного розвитку, спорту, тобто по всіх напрямках. Значить, що стосується основних таких заходів, на яких би я хотів зробити акцент, це, безумовно, урочисте відкриття Дня міста 7 травня. Це вже стало доброю традицією на площі Ринок, ратуша. Будуть представники всіх церков, владики, керівництво міста, області. От, будуть учасники іноземні делегації, представники посольств, консульств. Загалом біля 20 вже іноземних делегацій підтвердило свою участь у святкуваннях Дня міста.
Місто Франкове весняне і квітуче відзначатиме свій день народження, День перемоги над фашизмом і День матері. Це має бути дуже гарно, адже над святкуванням працюють сотні людей, щоб мешканцям міста було цікаво і весело.